Друзі, всім привіт! Маю нормальну роботу на сьогодні для справжніх чоловіків. Буду різати бетон під палящим сонечком Florida. Зараз приїхав в Home Depot. Потрібно орендувати якийсь інструмент для цієї роботи, тому що моя девольтовська болгарка, скоріш за все, не доживе до кінця цього дня. Тому пішли подивимося, що там є, що скільки коштує, і орендуємо якийсь спеціальний tools. Ось так це виглядає тут оренда, можна орендувати будь-який інструмент. От, я зараз орендую ось такий Hilti. Він бензиновий, 62 долари на 4 години. І окремо там ще заплатити треба за оренду диску або купити свій диск. Ось, я хотів орендувати щось менше і простіше, таку ось по типу болгарку. В них є дві штуки, вони дешеві. 20 баксів на 4 години, мені б цього вистачило, але вони обидві поломані. Є отакі на батарейках. Але плюс-мінус ціна така сама, як бензиновий, але батарейки, вони сказали, ми тобі дамо. Не зрозуміло, що там за батарейки, може я попрацюю годину, потім треба буде годину їх заряджати. Думаю, що не дуже зручно. Тут бензиновий, бензин вони дають. Так що поїхали, будемо пробувати. Ніколи не працював такою штукою, дуже цікаво. 62 долари я заплатив за оренду цієї штуки на 4 години і плюс 49 доларів за оренду диска. Це оплачується окремо. Вони мені дали каністру бензину, ну це типу як безкоштовно, це входить в цю вартість. Тож, в мене є 4 години, я сподіваюся, я встигну, не втрачаємо ні секунди, тому що якщо не встигаю, потім вони там беруть ще плюс якісь гроші за наступні години. Тут у мене така задача, це в мене наступні 3 дні я проведу на цьому об'єкті. Потрібно пофарбувати цей бетон. Але перш ніж пофарбувати, його потрібно добре відмити, а перш ніж мити, потрібно прорізати ось тут канал, який буде відводити воду, тому що замовники говорять, що після кожного дощу отут стоїть дуже багато води. У нас є ось тут вздовж будинку вкладена лінія для відводу води, але вона чомусь тут і закінчується. От, і вони хочуть продовжити її звідси і відвести аж туди, аж туди на вулицю. Вже купили такий пластик. Я зараз цим чудо-інструментом прорізаю лінію, бетоную цей пластик, завтра приїжджаю, це все мию, і післязавтра приїжджаю, це все фарбую.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone.
Залишаю висихати цей бетон до завтра. Залив, отак це виглядає. Тож, сохне, завтра приїжджаю і буду чистити це все, готувати під покраску. Сьогодні знову заїхав в Home Depot, потрібно орендувати мийку високого тиску. У мене є, я нещодавно купив, але на 3000 PSI, її тут буде маловато, потрібно купити щось потужніше. Коротше, суть в чому? Замовників цей бетон пофарбований, і пофарбований не спеціальною фарбою для бетону, а тією ж самою, що й будинок. І вже фарба почала облущуватися, десь злазити. Вони говорять, зніми, будь ласка, стару фарбу і пофарбуй спеціальною. Але сказати зніми легко, зробити це не дуже, тому що бетон він не рівний, а він, ну, така в нього є текстура, такі пори. Тому, якби він був рівний, я б його, мабуть, якось там шліфував би, щистив, але що зробити з цим бетоном, не дуже зрозуміло. Можна було б залити хімією, та, що знімає фарбу, вона б точно це все зняла, але там хімії їй потрібно, я не знаю, 20-30 банок, а кожна банка по $70, то теж історія так собі. Коротше, ми зійшлися на тому, що я зараз просто візьму потужну мийку на 5000 PSI і просто нею пройдуся, всю фарбу, яку зможу зняти, знімаю, ту, що не зможу, не знімаю. І зверху фарбуємо вже спеціальною фарбою для бетону, і має бути норм.
Ось таку я орендував Honda на 4000 PSI, на 5 не було, це найбільше, що в них є. Але чомусь мені здається, що 4000 PSI на бензиновому мають сильно відрізнятися від 3000 на електричному. Не знаю, можливо, я помиляюся, але хочеться думати, що ця штука набагато потужніша. Зараз спробуємо, зрозуміємо. Коротше, 67 доларів це коштує на 4 години і 104 долари це коштує на цілий день. Це до податків. Разом з податками я заплатив за цю штуку 88 доларів на 4 години. Не знаю, впораюся чи ні, але якщо не впораюся, то сказали без проблем. Працюй скільки потрібно, потім приїжджаєш, просто доплачеш. Поїхали, будемо пробувати цю штуку.
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Ось такий виходить результат до і після, в принципі, задовільний. Я думаю, цього вже буде більш ніж достатньо. Не швидко це йде. Вже зрозуміло, що за 4 години я тут нічого не зроблю, тому буду працювати цілий день, заплачу за цю штуку на цілий день. До речі, я був правий, давить вона набагато сильніше, ніж 3 PSI електрична. Скоріш за все, тут 4000 справжніх, а на тому 3000 теоретичних, може там тисячі дві, тому що по відчуттям як ніби вдвічі сильніше. Багато років тому, коли мені вперше потрапила така мийка високого тиску в руки, знаєте, що я перше подумав? Я думаю, цікаво, якщо направити цю воду під тиском собі на ногу, це буде боляче чи ні? Як думаєте, скільки ця думка жила в моїй голові? Чоловіки розуміють, декілька секунд. Через декілька секунд шкіри на нозі вже не було. І мені цікаво, от YouTube говорить, що у мене на каналі 93% чоловіків і 7% жінок. От 7% жінок, напишіть мені, будь ласка, от чисто теоретично, у вас могла б з'явитися така думка просто в голові чи ні? І навіть якщо вона з'явилась, ви б її реалізовували чи ні? Я думаю, що з чоловіками все зрозуміло, а от думка жінок мені було б цікаво.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Коротше, бензину вистачило повного бачка на 2,5 години. Зараз приїхав на заправку, купив каністру, ще добираю бензину. А замовник поїхав купляти форсунку, тому що він мені дав свою форсунку, така точечно б'є, вона класно відчищає фарбу, але вона від руйобі і чомусь рівно за 5 хвилин розсипалася на куски. То він поїхав купити таку саму, але нормальної якості. І будемо бомбити далі. Так, ну що, на сьогодні досить, залишається все сохнути. Їду зараз здавати цей апарат. Заплачу як за цілий день, скажу вам потім, скільки заплатив. Добрий ранок, 126 доларів я вчора заплатив за ту Хонду. Сьогодні не потрібно нічого орендувати, просто їдемо, фарбуємо. Небо затягло щось чорними хмарами. Сподіваюся, що дощу не буде, тому що це нам, м'яко кажучи, не допоможе. Поки їхав до замовників, почався дощ. Прогноз показує, що цілий день дощитиме. Дощ не сильний, але він не дасть змоги фарбувати на вулиці. Тому на сьогодні відбій. Переношу цю роботу як мінімум на тиждень, тому що тиждень вже розписаний і є робота, і плюс весь тиждень показує, що дощі. Сьогодні буде вихідний. Заїхав в Walmart, купив диски, <laughs> колпаки. Купив колпаки на Гаврюшу, тому що виглядає якось несолідно. Зараз ставлю. Сонечко вийшло, можна трішки попрацювати. Не поїду вже фарбувати, тому що пізно. Попрацюю в будинкові, в якому ми живемо зараз. Тут оці кущі, приїжджає спеціальна бригада, вони їх стрижуть. Два сеньори приїжджають, можливо, там раз в півтора, в два місяці і підстригають ці всі кущі. Це якась платна підписка, не знаю, чесно кажучи, скільки це коштує на місяць, але знаю, що вони просто приїжджають, нікому там не говорять, приїхали мовчки, постригли, прибрали і все. А ось ці кущі, ті, що нижче, вони в цю підписку не входять. То хлопці просто приїжджають, стрижуть вверх і залишають низ. Я собі також раз на півтора-два місяці беру ось такий чудо-інструмент і підстригаю цю всю історію, щоб воно гарненько виглядало. То якраз зараз є час, є погода, є настрій, чому б і не зробити.
Taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got to.
30 хвилин роботи і ось така красота, зараз це так виглядає. Друзі, всім дуже дякую, хто дивився це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.